Значить, програма "Плюси або плюси для військових". Чи це дійсно робоча історія? Одразу випала карта місяця, це значить, що якесь наїбалово. Зараз будемо дивитися, в чому воно. Якщо б ця ще програма якось стосувалася першокласного медичного обслуговування, оце було б, звісно, супер. Так, програма називається "Тисячу дрібниць". Вона буде працювати. Це така штука, яка закриє потреби, ну, невеликі, мілкі. А ось щодо потреб, знову ж таки, здоров'я, житла, після того, як поранений вже не може воювати, 100 гривень донат, дякую, молодці. От тоді оці програми потрібно розвивати, отут потрібно. Ну, типа, класно, що будуть якісь знижки в якихось там магазинах, на якихось товарах і продуктах, так має бути. Обрив кабелів. Чи пов'язана з цим Рашистська Федерація? Ой, Рашистська Федерація пов'язана абсолютно з усім злом, яке відбувається на планеті. А ви ж бачили, що буває з тими, хто шкодить іншим людям. А те, що ворог зверне там свою кампанію і піде, звідки прийшов. Так, значить, пам'ятаєте, що ми з вами дивилися щодо Курської народної? А дивилися ми, остання картинка була така, що якщо ці гниди, у них не виходить викорити наших з тієї території, вони потерпають там невдачу, вони застосовують план Б, який розрахований на масове вбивство. Тоді ми з вами бачили, що це буде загроза від повітря, з повітря. Таке враження було, як якась коврова бомбардировка. Поки цей план залишається, нехай і цей план у них не вигорить і не програється. Отаке нехай не збувається. Ой, реакція башня. Башня – це завжди якийсь звіздець.
Окей, наступне питання, добре. Якби ми не били вглиб, вони б застосували оцей план Б, про який ми з вами казали? Навіть не сумнівайтеся в цьому. Але це було б гірше, бо у них було б більше часу, щоб цей план Б масштабувати. Так що підари, вони ними і залишаються при будь-якому розкладі. Будемо ми бити вглиб чи не будемо. Ті з них, хто готує втечу, не доїдуть до пункту свого призначення. Їх чекає перегорнутий човен. Ті з них, хто планують завести сім'ю і дітей, їх чекає дуже великий біль, втрати і розчарування. У карми завжди ідеальний план до всього, абсолютно до всього. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Дуже цікаво. А напишіть, хто знає, наскільки б'є Нептун. Бо саме Нептуном будуть найголовніші вражені цілі. Тьфу-тьфу-тьфу. Отаке нехай збувається. Напишіть, будь ласка, наскільки він б'є. Якщо вони мають великі проблеми зі здоров'ям, тобто поранення або просто стан здоров'я дуже фіговий. Всі інші ні. Обробіть те, що у вас є, і те, що ми вже вам дали, і ще додамо до кінця року. Українці замінять після війни частину американської армії в Європі. І Захід використовуватиме українські критично важливі природні ресурси. А що вам ще? Це 2 із 3 пунктів плану перемоги Зеленського з урахуванням перемоги Трампа. Так. А це що написано? Тільки що я вголос прочитала. Чи буде так, як написано? Ділитися ресурсами? Так, вже ділимося. Це навіть не під питанням.
Що ми замінимо солдатів частину американської армії? А, я розумію, чому вони так пишуть. Да. Те, що там до 15, це точно. Я думаю, що просто не треба розголошувати цю інформацію в плані, скільки реально передали. Окей. До 15 систем передали, таки да, таки передали. Дякуємо. Щоб люди менше включали емоції, більше включали мізки, щоб не було так боляче при тому чи іншому вигляді перемовин, домовленостей. Тобто це така моральна підготовка, якщо що. Ми протистоїмо, ми боремося, ми відбиваємо агресію, ми надіємося, віримо в нашу перемогу. Вона таки настає не так, як ми з вами бачимо, плануємо. В результаті ми з цим погоджуємося. Міняємо через 2 роки після завершення війни стратегічного партнера, тобто міняємо курс, куди ми йдемо. І далі починаємо міняти свої землі на ресурси, гроші, щось на щось. Отак. Так, значить, наші структури, які відповідають за те, щоб горіла Москва, вони до кінця року нас дуже сильно з вами порадують.